Привіт! Мене звуть Анастасія Lukhtan. Я викладачка з вокалу та співзасновниця YourVoice Studio. І сьогодні ми будемо з тобою розглядати, як же Майлі Сайрус заспівала свою пісню Never Be Me, і трохи розберемося, чи можливо нам з тобою її заспівати. Поїхали!
I know I do this every time.
Перше, що вона почала атаку з фраю. I know I do this every time. Почала атаку з фраю. Перехід з тонкого змикання на більш жорстке, бо там з'явилося повітря, і увага, у неї трохи приспущена гортань. Тому я повторю це ще раз. I know I do this every time. Отак вже вийшло. Поїхали далі.
I walk the line.
Тут чутно тонке змикання, тверду атаку і знову середню низьку гортань. I walk the line.
I play with fire.
I play with fire. Те ж саме. Але знаєте що? Ми вже три фрази розібрали, і вона в кожній робить такий хвостик, перехід з тонкого змикання на жорстке. Fire, fire. Ніби вона, знаєте, так нажала на кнопочку і швидко прибрала ручку. Так. Fire, fire. Дуже класний прийом, він так м, насичує наш спів трошечки.
And I stop myself before the crime.
And I stop myself before the crime. Знову тверда атака, тонке змикання. Е, звісно, and I stop. Ось тут завжди, коли ви співаєте, зважайте увагу на мелодію, бо гортань також трошечки найчастіше рухається разом з вашою мелодією. Ось у неї вона рухалась, тобто вона була більш низькою. And I stop, припіднялась myself before the crime. Ось так, да? Ваша гортань трошечки рухається. Вона, звісно, не буде рухатися ось так е, по вашій шиї, але ось вона у мене. And I stop myself before the crime. Майже не відчувається, але я знаю, що вона рухлива, я її не зажимаю.
I walk the line.
Знову атака з фраю. I walk the line. Я, якщо чесно, також люблю атакувати з фраю, особливо якщо це голосна, така як I.
Yeah, I play with fire.
Yeah, play with fire. Чутно, так? До речі, тут достатньо низькі звуки фа, fire. Тобто для дівчат ці звуки вже дуже низькі, нам їх завжди важко взяти. Тому я нагадую, що у нас гортань достатньо низька, але ми її ось туди вниз не завалюємо. Ні в якому разі. Тобто гортань знову ж таки рухається, але в межах того, що вам зручно. I, I, yeah, play with fire, fire, fire. Mm, да, це я кривляюся, але, якщо чесно, це я перевірила, в якому вона піднебінні. А вона в середньому піднебінні. I yeah, play with fire. І знову ж перехід на високе піднебіння з повітрячком, щоб у нас був такий ніби припіднятий е, закінчення фрази.
I don't wanna push you way too much.
Ось тут у нас вже починається міст між куплетом та приспівом.
I don't wanna push you way too much.
Тобто ми чуємо, що починається, знаєте, такий розвиток. I don't wanna push you way too much. Зверніть увагу, що він починається за рахунок чого? За рахунок ритму. Тобто вона трошечки нас розкачує, але атака знову ж тверда. I don't wanna push you way too much. Тобто щось гучніше, щось тихіше. І ось так ми отримаємо відчуття трошечки качу.
I don't wanna lean that way too far.
I don't wanna lead you way too far. Знову ж таки.
I don't wanna ever learn the hard way.
I don't wanna ever learn the hard way. Отут увага на hard way, мелодія спустилася вниз. Але це якраз той випадок, коли нам не потрібно гортань спускати за мелодію. Наша задача її втримати більш високо, як було це на початку строчки. Тобто I don't wanna ever learn the hard way. Ось так.
But if you're looking for stable,
Ось тут ми but, but, чуємо, знаєте, таке ж трошки претензійність, коли ми а, трошки плачемо. І так ніби з претензією. But, but if you're looking for stable. Тобто я явно приплакую з претензією. У мене відчуття, що у мене трошки потовщилось змикання. Але ну, по собі я б сказала, що я все ще залишаюсь в своєму тонкому змиканні, але так, за відчуттями і по звуку воно потовщилось. But if you're looking for stable, that'll never be me. І гортань у мене також достатньо середня. Тобто, якщо б я її зараз тут підняла, воно б звучало так. But if you're looking for stable, that'll never be me. І вже така і претензійність в мене трошки пропала. Я сподіваюся, що ви це вже чуєте.
never be me.
But never be me. Тут я навіть більше чую, що е, never прям спустилися трошечки, да?
Looking for faithful, that'll never
If you're looking for faithful. То ми тут гортань намагаємося якраз залишити в одному положенні, залишитися на цьому вже більш потовщеному змиканні, тобто не переходити If you're looking for faithful, щоб такого у нас не було, так ми залиш... намагаємось залишитись If you're looking for faithful. І м, у деяких людей з'являється відчуття, що вони співають через це трохи нечисто. Але ви співаєте просто в іншій позиції.
that'll never be me.
There'll never be me. Знову середня гортань, більш потовщене змикання, але якщо б воно було прям дуже товсте, There'll never be me. Це вже, це вже таке було. Тобто трошки приплакано. There'll never be me. М-м, такий м- соп виходить.
If you're looking for someone
А тут, зверніть увагу, вона прям припідняла гортань, дала більше фангового метала. If you're looking for someone
to be all that you need,
to be all that you need. Тобто, щоб їй було зручно вийти на цей звук, вона вже припідняла свою гортань. І молодець, вам також раджу так робити.
that'll never be me.
А тут вона на never трошки і знову і на де спустила. The, there'll never be me, а на е, there'll never. І тут чуєте, прям під, підняття було. І вона його зробила при підняття не тільки мелодії, а й гортані, для того, щоб у нас було так, не було так There'll never be me. І все, ми здивилися, да? Тобто нам треба себе підтримати. There'll never be me. Підтягнути туди к звуку.
Hard as I try, that'll never be me.
There'll never be me. Вона такий звук трошечки зробила, дала нам а, трошечки ричання за рахунок ложних зв'язочок. Ось так. Я сподіваюся, що вам було цікаво трошечки розібрати спів Майлі Сайрус саме у пісні Never Be Me. І якщо вам цікаво навчитися робити, як вона, запрошую до себе на заняття чи до викладачів нашої YourVoice Studio. Па-па!